Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю на каналі prostofrance, який називається «Як легко вивчити французьку». Сьогодні ми з вами розглянемо структуру уроків в робочому зошиті Vocabulaire A1. Вони всі зошити Vocabulaire всіх трьох рівнів А1, А2 і Б1, вони влаштовані однаково. І ми зараз з вами розглянемо структуру, тобто ту саму педагогіку, яка вам пропонується, щоб легко засвоїти слова. Ми з вами подивимося перший урок і подивимося останній урок. Ви побачите, що вони влаштовані однаково. Тут спочатку йде діалог, щоб ви почули, як слова звучать в живому діалозі, маленькі діалоги для розуміння на слух. Ця вправа називається «Observez», пронаблюдайте, і до неї йде аудіо. Початки дуже симпатичні, початки уроків, а іменно з такого живого діалогу. Далі вам пропонується протестувати своє розуміння на слух. Répondez, відповідайте. Вам даються варіанти відповідей. Треба або помітити, фраза правильна чи вона фальшива, vrai ou faux, тобто три фрази, і треба вибрати правильну відповідь, або правдиве фальшиве, або додати слово, вибрати, да, вибрати слова, або поєднати. Cochez – це відмітьте, associez – це проасоціюйте, поєднайте. Да? Ну, наприклад, тут пан – це чоловіча стать, мадам – це жіноча стать. Monsieur – sexe masculin, madame – sexe féminin. Це таке перше знайомство з лексикою. Далі вам пропонується вправа «Mémoriser». Вам дається інформація для запам'ятовування з аудіо. Далі даються слова з картинками, дуже педагогічно. Бачите, тут є картинки і аудіо, і запам'ятовується все по картинкам, по аудіо. Далі йде сама тема, теж з аудіо. Все намальовано, бачите, все дуже гарно зроблено з картинками. Короткий діалог, і далі даються маленькі діалоги, фрази pour communiquer, які, намовляючи раз по 5, 6, 7, 10, можна вивчити, напрацювати автоматизм говоріння іменно в таких ситуаціях. Далі йдуть вправи на закріплення. Бачите, тут треба послухати, написати це на закріплення абетки. Тут Треба заповнити картку, тобто даються вправи. Далі даються вправа associer, тобто écoutez, écrivez, прослухайте, напишіть. Lisez et complétez les cartes d'identité, прочитайте, заповніть. Associer, поєднайте слово до картинки. Ось такі цікаві вправи. Все візуальне, щоб легше запам'ятати слова. Урок легкий – це привітання, заповнити діалог, compléter. І дається вправа, яка називається La production écrite. Ну, звісно, що ці вправи краще робити з викладачем. Тобто тут проста, далі там в інших уроках поскладніше. Це на прості розповіді, на 5-7 фраз по темі уроку. Ось так влаштовані уроки, щоб запам'ятати слова. Давайте глянемо ще останній урок. Ви побачите, що все влаштовано однаково, тільки тема, звісно, далі ускладнюється. Давайте глянемо останній 33-й урок. Да? Так. 33-й. Тобто, ви бачите, тут іде знову наш діалог. Observez, пронаблюдайте. Мається на увазі, подивіться, як використовуються слова в діалозі. Ситуація – це те, що французи називають la mise en situation, поставлення в ситуацію, проживання ситуації. Далі répondez, дайте відповідь, cochez відмітьте, associez поєднайте. Це на те, щоб запам'ятати слова, перевірити ваше розуміння на слух і також розуміння прочитаного тексту. Як ви бачите, тут підписані фрази. Далі йде вправа mémorisez, запам'ятайте. Пам'ятаєте, в першому уроці у нас була абетка, тут вже в інших уроках не абетка, і в останньому тут l'emploi et le logement, праця і житло. І ви тут бачите la CAF, це французька установа La Caisse d'allocation familiale. Тут про неї тут бланк, тут про неї йдуть фрази, знайомство з усім цим, далі картинки, слова, так, це щоб запам'ятати слова, які легко запам'ятовувати по картинкам, по реченням, знову картинки, аудіо і коротенькі діалоги pour communiquer.
Звісно, що ці діалоги гарно відпрацьовувати або з парою з кимось, або з викладачем, але їх можна начитувати самостійно багато разів і таким чином запам'ятати і тренуватися, і тут є аудіо. Ідемо далі, далі йдуть вправи закріплювальні. Тобто це все після діалогу йдуть оця секція «Mémorisez», запам'ятайте, це картинки, фрази, діалог і діалоги маленькі для того, щоб запам'ятати слова і фрази. Далі йдуть вправи на перевірку, як ви запам'ятали. Тобто йде таке тестування, і це дуже добре. Ви зможете зрозуміти, чи запам'яталися вам слова, чи треба щось довчити. Тут розуміння на слух, треба підкреслити слова, які ви чуєте, поєднати слова з картинками, відмітити, як ви пам'ятаєте, зрозуміли фрази, які були в розділі «Mémorisez», запам'ятайте, заповнити фрази. І нарешті la production orale, тобто треба зробити декілька фраз і зробити усну розповідь. Ось як вам пропонується вчити слова. Як ви бачите, це робочий зошит набагато буде ефективніший, чим якщо ви просто переписуєте слова з якихось відео, з якихось підручників ви щось там виписуєте, немає аудіо, да, немає якихось закріплювальних вправ, картинок не вистачає, або у вас навпаки одні тільки картинки. Педагогіка – це коли все врівноважено і коли цього є достатньо. Є діалог, є аудіо, є вправи, є тестування, є вправи для запам'ятовування. Це є педагогічний зошит для засвоєння словникового запасу рівня А1. Ось так вони всі влаштовані, ці зошити, ми їх розглянули. Тобто тут observer діалог, répondez – перевірка розуміння на слух і прочитаного, mémorisez – картинки, фрази для запам'ятовування нових слів і фраз, guide de communication – коротенькі діалоги для начитування, і потім йдуть exercices як тренування, і в кінці йде la production orale, тобто завдання на цю тему зробити коротку розповідь. Ось так по таким зошитам можна засвоїти словниковий запас А1. Ітог цього відео – це познайомити вас зі структурою цих робочих зошитів. Вони взагалі-то всі влаштовані однотипно, що дуже допомагає засвоювати матеріал, тому що це психологічний комфорт, коли в тебе постійно одна програма, observez, пронаблюдайте, там іде діалог, потім відповідайте, запам'ятайте вправи і усна вправа для production orale. І оце такі рейки, такий формат, до якого звикає інтелект і психіка, і ти потім дуже легко у такому форматі засвоюєш матеріал. Добре, якщо вам було корисне це відео, і ви роздивилися цей підручник, і взагалі оці підручники Vocabulaire, і вам цікаво було б засвоювати лексику рівня А1, попрацювати з нею, можливо, ви знаєте там десь половину чи дві третини слів, а щось не знаєте, і хотіли пропрацювати, і освіжити це все, потренуватися. Пишіть, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на YouTube і пишіть коментарі. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаве, що цей зошит вас зацікавив. І ми з вами розглянемо теми наступних зошитів, наступних відео А2 і Б1. Я знаю, що тут на YouTube-каналі люди з різними рівнями. І ви побачили А1 і побачите А2 і Б1, щоб ви змогли оприділитися, який же зошит вам потрібно пропрацювати, щоб підняти свій лексичний рівень, лексичний запас. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.